Це, ну, це не талабан. Хуй його знає. <laughs> Надо сфотографувати і додаток використати. Спитаю тал- талабан польовий. Ну. Ні, це теж таке саме. Ну, на талабан не похоже. Якийсь, блядь, бур'ян, хір його знає. Підскажіть, аграрій, що це за бур'ян? Ну, не талабан. Він перезимував, бачите. Це на кульбабу не похоже, та й кульбаба в полі не росте. Може, якийсь інший. Хто знає, напишіть мені. Ну, професор забувся. Буває. Буває. А це може є талабан, хір його знає. А ну. Це такий же самий. Знімаємо.
Це, ну, мабуть, грицики. Точно, здогадався. Пастуща сумка колись називали. Капсуля бурса пасторіс. Точно. Грицики. Грицики, звичайні. Вітаю на нашому авторському каналі Мистецтво поля Сергієнка, шановні друзі. Багато нам сьогодні задають запитання аграрії. А чи пора вже вносити гербіциди? Я не знаю, пора чи ні. Ви самі маєте вийти в поле і подивитися. А що у вас з бур'янами, друзі? Але я так по полям, коли ми їздимо, дивимося, ну ми бачимо, що ще дуже багато ниточки під низом, розумієте? А ваші гербіциди, вони не завжди володіють ґрунтовою дією, щоб потім цю ниточку захистити, тобто цей бур'ян захистити. Плюс ще передають заморозки, ну, в кінці там першої декади квітня і до мінус чотирьох, і до мінус шести на поверхні ґрунту. Тобто стоп гербіциду. Не раджу поки перед заморозками вносити гербіциди. Почекайте, ще є термін до виходу в трубку, ну, в залежності, які ви маєте гербіциди в своєму арсеналі, розумієте? Є ті, які можна до виходу в трубку, можна ті, які вносити там до другого міжвузля, а є ті, які можна вносити аж навіть до самого колосу, да? Ну, в залежності від діючої речовини і від даного гербіциду. Але насамперед, друзі, дивимося ми за бур'янами, чи вони взійшли ще чи ні. Якщо ми бачимо там грицики чи талабан польовий, це один там на десяти квадратних метрах, друзі, необхідно ще враховувати економічний порог шкодочинності. Один бур'ян на десяти квадратних метрах, можливо, можливо, і не потрібно вносити гербіциди. А навіщо? І гроші спалити. І пшеницю потім ще можна трішечки притупити, розумієте? Тому дивитися потрібно, а є бур'яни чи ні. Багато пшениці, яка посіяна там по прямим посіям, от, наприклад, посіяна по е, сої, по мульчі, на даних полях бур'янів е, будуть вони, але не так вже й багато. Але є попередники, дійсно, де бур'янів буде маса, але вони ще не всі взійшли. Ну, ще тільки квітень місяць почався, розпочався. І тому ще й холод прогнозують. Нехай пройдуть заморозки, а потім ми будемо обробляти. Якщо бачите, що є хвороби або мухи, ми про це вже говорили, Вони відкладають яйця, можливо, краєві обробки необхідно зробити. Септоріоз, там, борошниста роса, температури дозволяють, можна обробити, друзі. Не завжди вдається все зробити вкупі. І гербіцид, і фунгіцид, і інсектицид. От вже пішли рядочки. О, о, вже. Тут міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Це Хорш Пронто сіл.
І нема тої подушки, як після сої.
Ось вже, бачиш, рядочки пішли. Ну. От сівба. Ну, це вже інший спосіб сівби, бачиш? Тут вже п'ятнадцять сантиметрів. Це Хорш Пронто сівалка.
Але теж не бачимо ще.
Навал, навал у бур'янів.
Не бачимо ще навалу.
Так ну, ну а який навал бур'янів, коли сьогодні приморозок був? Ну який навал бур'янів? Та якщо розібратися, он візьму зараз от ґрунт. От. О. Так от роздавлю. Треба дивитися, аналізувати. Багато ще насіння. Ви бачили коли-небудь насінину, наприклад, вовчка, от неозброєним оком. Насінину бур'яну вовчок.
Це на соняшнику.
Ну, він на соняшнику, да. Він настільки дрібний, що його важко навіть в мікроскопі побачити, мікроскопі побачити. А скільки бур'янів е, таких дрібнонасінних, які необхідно промивати на різних решетах, робити аналіз. От, тут повно насіння, а тут е, десятки тисяч насінин. Отут ми просто їх не бачимо. Є ті, які знаходяться в стадії покою, вони в так званій діапаузі, ну, вони зійдуть через два-три роки, можливо. Тоже таке буває.
Ну, ми тут бачили, що це поле боронувалося. То могли дрібні бур'янці бути знищені при боронуванні.
Ну, відповідно, воно ж боронувалося, були вже бур'яни, звісно, це теж питання, да. Там в такому полі, можливо, і не потрібно гербіциди вносити. Необхідно дивитися час, а потрібно це чи не робити. У нас же так, от заплановано в технологічній карті з осені, значить це треба зробити. Туди-сюди п'ятнадцять-двадцять доларів на гектар. Та кого це хвилює? Ну, вон є, бачиш, вон це, можливо, зійшло чи ні. Це дискурання.
От, от бур'ян. О.
І плюс ще й мікродобрива, а дехто ще й регулятори росту. Все розмішали, розкалапуцили і вперед. А потім думаємо, а що у нас середній урожай по державі пшениці чотири з половиною тонни. У німців сім тонн, в Нідерландах сім тонн, у Франції вісім тонн, а в Україні чотири з половиною. Ми ще ні разу не отримували п'ять тонн в середньому по державі пшениці на круг. Ні разу. Ще ні разу не отримували. Чому? Тому так воно і є. Скалапуцили, розколотили і вперед. Аби тільки задовольнити потреби продавців і виробників, розумієте?
То може краще зовсім не вносити, то гроші хоч збережуть.
Я мав багато випадків, коли не вносять хлопці гербіциди на озимій пшениці, нормально, абсолютно. Ну, можливо, синікацію потім треба зробити, якщо десь щось буде не так, розумієте, це буде дешевше. Чи, можливо, навіть десикацію хтось це зробить. Але необхідно все-таки враховувати, а, а стан посівів, густоту пшениці, її розвиток. Далі кількість бур'янів, тобто їх економічне порог шкодочинності. Є по різним видам бур'янам, і по злаковим, і по дводольним. Ходиш по полю, на краю десь два квадратних метра мятлик, м'ят, цей злаковий, а фермер вносить по всьому полю вже е, палас. Розумієте? Все, треба обробляти через те, що він з краю побачив е, злакові бур'яни. А навіщо це робити? Да необхідно краще пройти, або якщо у вас є бажання, викличте, ми приїдемо і подивимося. Ми також виїжджаємо, крім того, що ми знімаємо відео для вас, ми ще можемо виїхати в господарство і е, проконсультувати, і надати якісь рекомендації.
І це буде дешевше.
Та набагато дешевше в сотні разів. Е, ну, я чесно вам кажу, друзі, досить багато таких випадків от з практики, коли ми приїжджаємо, ходить оприскувач по полю, питаєш, а що ти обробляєш, від чого? Та вношу от бур'яни проти злакових бур'янів. Ходиш, дивишся, де ті злакові бур'яни? Ну, немає їх десь з краю, там, де він на джипі зупинився. Е, ну, є у нас хлопці, які мають, ну, таку, от, вибачаюся, е, ну, характер такий, дивитися або з вікна машини, або з краю поля, ну, він, можливо, довіряє своєму смартфону, супутникам ен ді ві ай. Ну, нема питань, це також можна використовувати. три долара чи п'ять доларів на гектар, це можна використати.
Ти чи молишся?
Ну, це теж не шкідливо. Можна й помилитися.
Ні, я дивлюся бур'янці на озимій пшениці.
І як?
Ну, є ниточка. Є ниточка, он, он видно. Це ті, які взійдуть. Ще холодно. Ну, у нас же так температура то плюс двадцять в день. От бур'янець, от видно її.
Боже, ти такі малесенькі дивишся, а я он бачу, дивись, он який здоровий.
Диви. Диви. Та то талабан польовий, господі. Той перезимував уже і нормально себе почуває. Я також їх бачу. Необхідно дивитися насамперед тут за однорічними бур'янами, які взійдуть, коли потепліє, коли буде нормальний, як кажуть, їх, їх, їхній біологічний, е, ну, наберуть вони свої температури і взійдуть, і потім будуть проблеми. А зараз аграрії спішать, вносять гербіциди, а потім з'являються бур'яни. Отака ситуація. Я бачу дуже багато ниточки в полі. Зараз пройдуть заморозки і буде потепління, опади пройшли, волога є. І попруть вони. Тому я рахую, ще є фаза, ще є час, да, ще є час, саме головне.
Є час.
І для того, щоб нормально встигнути захистити посіви від бур'янів. Це така ситуація. А ґрунт ще прохолодний. Що ще питайте, друзі? Питайте, пишіть. Я рахую, що ще рано вносити гербіциди. Ну, південь, можливо, там, я не знаю. Бесарабія, я там давно не був на Одещині. От іменно туди ми щось рідкі, рідше стали добиратися на південь у нашої держави. Але, можливо, там хлопці десь, от Кілія, там Ізмаїл, Бесарабія, ну, можливо, і інші регіони півдня, там, можливо, Могилів-Подільський район, Вінниччина, там, де дійсно е, така от зональність, мікроклімат, тепліше, там, можливо, бур'янів вже повно і необхідно ганяти. А центр України, північні регіони, да, пройшли опади, зараз оці бур'янці однорічні, вони попруть. Друзі, лобода, щириця, е- далі паслін чорний, інші бур'яни, дискурайнія, дим'янка. Їх ще нема в полі, розумієте? Вони ще знаходяться в ґрунті, така ниточка, що і на мікроскопом не побачиш. То почекаємо, давайте, нехай от зараз потепліє, і далі будемо вносити гербіциди, але дивіться, що з чим змішувати. Через те, що це також необхідно знати. Все на все добре, пока, друзі, пишіть, коментуйте, ставайте спонсорами нашого каналу, будете отримувати класну, шикарну інформацію. Ми сподіваємося, що ми розробимо все для того, щоб ви дійсно були І прибуткові, і успішні. Я з вами сьогодні, як завжди, і наша команда Art Fields, вона завжди зі мною. На все добре. Питайте, коментуйте, поширюйте, вподобайку поставте. Ну, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. Ну, нехай буде стільки переглядів, скільки вподобайок. Давайте зробимо такий от ноу-хау. От буде переглядів п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч вподобайок. Спасибі вам, дякую вам за те, що ви з нами. Пока-пока. Хімія ніколи не попадала.
А що робити, коли на краю поля таке засмічення бур'яном?
Ранце, ранцевий оприскувач, да, я подивився, тут п'ять квадратних метрів. Одів ранцевий оприскувач, блядь, взяв гербіциди і обробив. Вон подивись, далі вже немає. В...
А чому на краю є, а далі немає?
Диви. Ну, тут от на обочині насіння маса, воно ж не обробляється обочини. У нас же ж культура поля, ж самі розумієте, яка. І воно попадає отут із краю, попадає сюди. Чи техніка розносить бур'ян, чи інший якийсь шлях. Це часто буває. І злаки в бур'яни. Це те, що я говорив, що з краю поля там п'ять метрів бур'яни, а далі поле чисте. Тому необхідно топати ножками по полю. Або дивитися на дивані супутникові дані. Це також рішення. Він покаже отут от бур'ян. І, і витрачає свої п'ятнадцять доларів впусту. Ну от, бачиш, оце є джерело резервація бур'янів.
Це бур'янці вже.
Да, це бур'ян. Ну тут просто, бачиш, тепліше. Оце бур'ян попер. Де скільки мух літає. Бачиш? Те, що ми говорили. Рої кишать. Яйця відкладають.